Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. Слава Україні! Героям слава, смерть ворогам, Україна понад усе. З вами Костянтин, місто Київ. Київ – це столиця України, і хочу продемонструвати вам черговий цікавий мод, який зараз я тримаю в своїх руках. Мод настільки цікавий, незвичний і фантастичний, що не можу не поділитись з вами своїми емоціями. У мене в руках ніж Victorinox, але незвичний ніж Victorinox. Ну, по-перше, це альмаметр. Так, це альмаметр, який показує, яка в нас висота над рівнем моря, і також температуру, якщо я не помиляюсь, і атмосферний тиск. Є купа оглядів на цей ніж в інтернеті, але тим не менше, головне це не цей електронний екран. Так, чудові класні плашки, матові, прозорі. Так, тут незвичне розташування доп. Інструментів, наприклад, пінцет. Так, ось ця прорізь існує для пінцету. Можна сюди ставити. Ну, тут є, звичайно, ручка, є, звичайно, зубочистка, викрутка в штопор, але тут стоїть не викрутка, тут є це пін для того, щоб міняти сім-карти. Ось так це виглядає. Те, що в цьому ножі, мене вразило, відверто кажучи. Ну, по-перше, ножниці. Ну, віксівські ножниці настільки гарні, що вони нікого вразити не можуть, їми просто треба користуватись. Пилка для нігтів венгерівська. Лезо. Лезо старого зразка, як бачимо, так. Крюк, штопор, все традиційно. Все зрозуміло. Кліпса. Кліпса K-Smart. Брендована класна кліпса. До речі, вперше таку тримаю. Ну і дуже-дуже подобається. Ну і головне. Головне, друзі, це ось такий предмет, який розташований в цьому віксі. Це ось така чудова виделка. Виделка з ножа чеської компанії Mikov. Mikov – це чеські ножі, які роблять, ну, майже копії ножів Victorinox, так само 91 мм, так само 111 мм. Але тим не менше в цих ножах є такий незвичний предмет, як виделка. Виделка, комбо-виделка. Виделка, я б навіть би сказав. Тут є, як бачимо, відкривашка для пляшок і для банок.
Ну і ось така класна виделка, яка чудово дістається. Є спеціальний зацеп для цього. І воно класно, органічно виглядає. Такий ніж можна купити лише в Чехії, дістати в Чехії. Ну, в принципі, можна і в Україні замовити його в Чехії, коштує десь приблизно він під 1000 гривень. Так, ціна не дешева, але тим не менше воно того варте. Як бачимо, ось така виделка. Як класно воно виглядає. Як ви знаєте, у мене є Вікс. Ось такий у мене кухонник, який також має виделку, але це виделка старого радянського зразка. Для того, щоб дістати виделку, треба відкрити леза і дістати ось цю радянську виделку, яка теж з нержавіючої сталі зроблена, але тим не менше також тут є спеціальний зацеп, але аби її дістати, треба відкрити кілька інструментів. Так? Це був такий пробний експеримент, який, в принципі, мені зайшов, і мені так сподобався цей Вікс, що міняти тут вже нічого не хочу. Але, тим не менше, коли я побачив оцю виделочку, я захотів саме таку. Ну, по-перше, можете побачити різницю, так, як воно виглядає. Ну і по-друге, це комбо-виделка, так, тут, як бачимо, є відкривашка. Тут такого немає. Але тут є звичайні відкривашки для пляшок, для консерв, які також з викрутками. Ось така справа. Ну, в принципі, як бачимо, 29 градусів. Це у мене вдома така температура повітря. В принципі, все. Все, про що хотілося сказати, розказати. Встановлюється ця виделка на пружину від піли віксівської, так. Мінімально треба там підточити, і вона класно лягає. Людина, яка замовляла такий Вікс, їй потрібен був такий, знаєте, похідний варіант, щоб була виделка, були ножниці, так, і ось така пилка венгерівська. Так, Вікс не дешевий. Ну, по-перше, з електронним табло вікси досить дорого коштують, так. Ну, ще це можна використовувати як викрутку. Недешевий Вікс, враховуючи те, що треба знайти донора з такою пилкою, треба знайти Mikov ось такою виделкою, так. Ну і треба це все зібрати докупи.
Тобто, щоб створити такий мод, потрібен Mikov, потрібна пружина від пили, це вже два ножі, і венгерівський пилку для нігтів. Три. Ну і клімбер. Чотири. Чотири ножі потрібно, щоб зібрати ось такий вікс. Ну і плашки, звичайно. Плашки також мають роль, тому треба шукати саме Вікс Клімбер, наприклад, от з такими плашками. І тоді вийде ось такий красень. Подобається він мені дуже сильно і, чесно кажучи, в таку виделку я навіть закохався. Класна річ, класна, усім раджу, рекомендую, тому фантастично вийшло. Ну і робота, сама робота модороба Івана, клацає воно просто шикарно, фантастично, чудово, неперевершено. Ну, в принципі, в цьому також є свій шарм, так? Але згодом, якщо вдасться мені знайти ніж Mikov, я обов'язково, обов'язково ця виделка стане саме сюди. Ну, тому що вона набагато класно виглядає, ніж оця. Ну і тим паче її буде зручно діставати. Ось такий огляд на такий цікавий мод. Що вам сказати? В принципі, у мене все. Будуть ще моди, будуть ще цікаві варіанти, як можна кастомізувати, модернізувати вікси. Трошечки згодом. А поки все. Слава Україні! Будь ласка, якщо у вас є бажання, доєднуйтесь до нашого чату Victorinox Україна. Як доєднатися, ви знаєте. Напишіть мені, будь ласка, листа на електронну адресу. Розкажіть, хто ви, що ви, звідки ви, яка у вас там колекція віксів, або ви тільки починаєте цікавитись цією темою. Ну і, будь ласка, запрошення отримуєте до нашого чату в Телеграмі. Єдине, що прошу, русню не писати. Русських мається на увазі. Не писати, білорусів також, тому що до чату приймати ми вас не будемо. Тому що русня – це наш ворог. Запам'ятайте це. Русські фашисти. До речі, скоро ж буде рік, річниця, як ви розпочали, якщо ви русські мене слухаєте, розпочали війну проти України. І ви вигрібаєте по повній програмі.
Смертей дуже багато, і цілком можливо, що ви також відправитесь на фронт, щоб загинути на українській території. Чого вам бажаю, русські. Все, слава Україні, всім па-па, до нових зустрічей. Все буде Україна! Україна переможе срану русню.